Доброго ранку, мої любі малята! Розпочався новий чудовий день. Ранок радує нас теплою погодою. Пропоную привітатися з цим чарівним днем. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці, малята! Вже зовсім скоро закінчується навчальний рік. На нас чекають літні канікули. І щоб від них залишилися лише гарні спогади, пропоную пригадати правила безпеки. Отож почнімо. Не відчиняй двері незнайомим людям. Діти, а чому? Правильно, тому що може трапитись біда. Гратися сірниками не можна. А чому? Так, може трапитися пожежа. Молодці! Користуватися газовою плитою та електроприладами без дорослих не можна. А чому? Вірно, тому що може статися пожежа в будинку. Гуляючи на подвір'ї, пам'ятай, в сонячну та спекотну днину одягайте панамку чи хустину, щоб захистити себе від теплового та сонячного удару. На прогулянку одягайтеся в зручний одяг за погодою та сезоном. В спекотну погоду беріть з собою на прогулянку воду, якою можна втамувати спрагу. А газовані солодкі напої тільки посилять спрагу, тому їх краще на прогулянці не пити. Не можна грати на проїжджій частині дороги та біля дороги. Для ігор є дитячі майданчики. Переходити дорогу потрібно тільки по пішохідному переходу. Не розмовляй з незнайомими людьми і в жодному разі не можна сідати з ними в машину.
На прогулянці не відходьте далеко від батьків. А також в жодному разі не беріть у руки ніякі пакунки, пакети і навіть іграшки, тому що це може бути вибухонебезпечний предмет. Якщо ви побачили такий предмет, в жодному разі не чіпайте і не підходьте до нього. Повідомте дорослим. Під час пересування у громадському транспорті дотримуйтесь правил. Стій спокійно і не заважай іншим. Заходячи в транспорт, дочекайся, щоб люди спочатку вийшли, а потім заходь. З їжею та напоями в громадський транспорт заходити не можна. Поступайся місцем людям похилого віку, вагітним жінкам та людям з особливими потребами. Ось і пригадали разом деякі з правил безпеки. Під час навчального року ми вчили багато правил. Впевнена, ви їх усі знаєте та пам'ятаєте. Тому запрошую вас пограти у цікаві ігри, але спочатку відволічемося та порухаємося.
Руханка «Веселий горобчик». Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!
Гарно розім'ялись. А зараз запрошую пограти у гру «Так чи ні» з нашими знайомими смайликами, веселунчиком та розумничкою.
Привіт, малята! Ми раді знову зустрітися разом з вами. Сьогодні пропонуємо пограти в цікаву гру, в якій перевіримо, як ви пам'ятаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на екран та відповідайте, чи правильно роблять діти, чи ні. Починаємо!
Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити потрібно тільки на зелений колір світлофору. Ні на що я не зважаю, в м'ячика біля дороги я пограю. Так чи ні? Звісно ж ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу, та себе я збережу. Так чи ні? Правильно, так. Пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так чи ні? Ой-ой-ой, звісно ж ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Молодці, звичайно, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Ой, Леле, звісно ж ні. Дорогу потрібно переходити тільки по зебрі. Світлофор засвітив зелене око. Дорогу можна перейти. Так чи ні? Звичайно, так. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте і ніколи їх не забувайте. До побачення! До нових зустрічей!
Діти, ви великі розумнички, чудово пам'ятаєте дорожні правила безпеки. А зараз пропоную розглянути ілюстрації знайомих казок та разом пригадаємо, як саме герої потрапляли до небезпечних ситуацій. Хто пригадає, що це за казка? Правильно, котик і півник. Що неправильно зробив півник? Так, він не послухав котика та відчинив двері. Та потрапив до рук лисички, пам'ятаєте? А це що за казка? Вірно, Івасик Телесик. Він теж був необачний і підплив до бережка, де його схопила змія. А хто пригадає, що це за казка? Так, колобок. Як ви гадаєте, чи можна розмовляти з незнайомцями? Звісно, ні. Тому що це призведе до небезпечної ситуації. Тобто можна потрапити, як і колобок, у біду.
А це казка «Коза та семеро козенят». Мама залишила козенят на декілька хвилин, а вони неслухняні відкрили двері. Кому саме, діти? Так, незнайомцю. Оце лихо, і вовчик їх забрав. А це що за казка? Правильно, червона шапочка. А що вона зробила невірно? Так, вона розмовляла з незнайомцем та ще й розповіла, куди йшла, і теж потрапила у біду. Казки нас навчають, як правильно поводитися з незнайомцями. Будьте уважні та обережні. Наше сьогоднішнє заняття добігає до завершення. І наостанок пропоную послухати вам ось такий вірш Осташ Надії Іванівни. Всі малята підростають, правила безпеки знають, сірниками не граються, вогню остерігаються, і аптечки не чіпають, бо батьки забороняють, і вікно не відчиняють, небезпечно це всі знають. Не вмикають і духовки, щоб спекти солодкий тортик. Одяг лялькам не прасують і сиропом не лікують. Молоточка не беруть, голками самі не ш'ють. Тротуаром ходять люди, і машинки мчать кудись. Переходи є усюди, лиш спочатку озирнись, подивись наліво спершу і направо не забудь. Переходим обережно, там завжди уважним будь. Правил є іще багато, їх розкаже мама й тато. Ти їх чітко пам'ятай, жодне з них не забувай. На цьому я кажу вам до побачення, мої любі малята. До наступних зустрічей!